Вітаю! На сторінці Мебельгрое пропоную вашій увазі диван "Фенікс" від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 80 см. І у глибину диван займає 1 метр 4 см. До комплекту дивану входить дві великі подушки та дві маленькі. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. З палетки можливо обрати інший колір. В дивані вузьке бильце без декоративних накладок, трішки зогнутої форми. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину. Основа під спальним місцем ДСП. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Отримаємо спальне місце 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна стінка, як узголів'я у ліжку. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена на салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!